Друзі, вітаю! Президент Чехії, колишній натівський генерал, заявив про те, що Україна може стати членом НАТО повноправним, навіть не дивлячись на те, що в дану секунду на наших територіях присутні російські війська і деякі території вважаються тимчасово окупованими. За останні 2 тижні це третя заява на високому рівні про можливість України стати в НАТО. Ну, можливо, це пов'язано з тим, що ми почали бути присутні на російській території, можливо, це пов'язано з чимось іншим. Але після саміту НАТО і до саміту НАТО говорили, що це неможливо. А зараз з'являються елементи того, що досягнення справедливого миру – це пошук місця України на Заході, пошук місця України в НАТО. Давайте по цьому пройдемося. Є кілька заяв ще Байдена і Трампа. Складемо це все в одну мозаїку. Підпишіться на цей YouTube канал, ми йдемо до 500 тисяч. Друге, я дуже вас попрошу зробити донат, там уже більше ніж 600 тисяч гривень. Ми рухаємось до 2 мільйонів. Нам треба купити 3 дрони для того, щоб вразити одне російське НПЗ. До речі, зараз колега того НПЗ, яке ми скоро знищимо, в Ростовській області третю добу палає. НПЗ, не можуть погасити цю нафтобазу. А вже 22 ємності горить і красиво дуже, про це пишуть ці російські ЗМІ. За даними місцевої влади, площа пожежі на нафтобазі в Пролетарську сягнула 10 тисяч квадратних метрів. Це прекрасно, тому давайте все-таки досипати, докидати. Банка, картка PayPal. Кидайте, пошвидше купимо, швидше зробимо всю роботу. Газета «Політіко» кілька днів тому вийшла зі статтею, що Україна може бути членом НАТО. І це буде якраз таки відповіддю на справедливий мир. Змушування України до несправедливих речей і окупації своїх територій не призведуть ні щастя нам, ні щастя Заходу. І коли вони побачили, що Україна може воювати не підконтрольно червоним лініям, які нам нав'язують на Заході, вони зрозуміли, що Україна не хоче рухатись в тому негативному сценарії так званої перемоги, який нав'язують деякі наші західні друзі. Вам тут і окупація, і відсутність НАТО, і купа розрушених об'єктів по території країни. Ну і Україна сказала: sorry, дякуємо, нам таке не треба. Ми підемо собі далі і знайдемо своє щастя. Почнемо, наприклад, з Курської області. Потім британська Телеграф вийшла, вона більш популістична, але тим не менше теж сказала, Україна має бути в НАТО і буде.
Потім виходить Борис Джонсон і каже, Україна буде в НАТО. Зараз ми бачимо, що єдиний президент, який має бойовий, польовий натівський досвід, це президент Чехії, єдиний лідер, який може про це говорити впевнено, сказав, що вступ України до Північно-Атлантичного альянсу не повинен залежати від відновлення повного контролю над цією територією. Про це він сказав в спільному інтерв'ю чешському виданню «Новинки» та «Право», повідомляє «Європейська правда». Павел вважає, що повне відновлення контролю над всією територією не є обов'язковою умовою членства в НАТО. Якщо буде демаркація навіть якогось адміністративного кордону, то ми можемо прийняти цей адміністративний кордон як тимчасовий і прийняти Україну в НАТО на тій території, на якій вона буде контролюватися. Павел приводить дуже вдалий приклад, що Німеччина вступила спочатку західною в 55-му році, оскільки східна була окупована Росією, в 90-му, коли впала Берлінська стіна, вони прийшли, довступили в НАТО і цим все завершилося. Насправді це важлива заява перед можливими перемовинами. Я зранку вам писав відео там про енергетику і про перемовини. Росія все рівно буде до них повертатися і буде нав'язувати окупацію частини українських територій. То їй тут показують, ну окей, навіть якщо ви хочете окупувати, ми визнаємо, що це українські території, в перспективі українці більш будуть живучі, ніж Російська Федерація. Третє, якщо ви хочете їх окуповувати, вони будуть в НАТО. Це теж застереження Росії, що окупація української території чи спроба захватити нові не принесуть тотальної переваги чи зміни балансу Росії над Україною. Тому я думаю, що є рішення і технічне, і юридичне, щоб дозволити Україні вступити в НАТО, не втягуючи НАТО в конфлікт з Російською Федерацією, говорить Петр Павел, додавши, що це можливо тільки після початку переговорів між Києвом та Москвою. Підкреслив, що демократичні країни повинні розглядати окуповані Росією території лише як тимчасово окуповані. Ось така заява Петра Павела. Паралельно з цим Байден виступав на партійному з'їзді, де, власне, підсумовував свої здобутки, результати першого і останнього терміну. На другий він не йде. Зараз на днях має підтримати Камалу Харріс всіма своїми делегатами. Ну от, персонально він її вже давно підтримав, але на з'їзді делегати мають проголосувати і вже встаканити її як єдиного і неповторного кандидата для перемоги над Трампом. І от тут він згадував, що він ніколи не ляже під Путіна, що допоміг Україні, що Київ не впав за 3 дні, вже йде третій рік, а Україна стоїть.
Та от якраз таки вступ України в НАТО міг би стати ідеальним завершенням кар'єри Байдена. Те, про що говорить Петер Павел, реалізувати, раз ви не даєте стільки зброї, щоб зараз, тут і зараз зачистити всі українські території від російських сапогів. Ну і Трамп теж проводить свої заяви, сказав, що готовий взяти Ілона Маска або в уряд, або своїм радником в офіс. Ви знаєте, що Маск не може бути ні президентом, ні віце-президентом, так як родився в Південній Африці. От, але якусь роботу він йому може знайти. Ви знаєте, що Маск любить Путіна, підтримує Москву. Кажуть, що Кадирову начебто подарив спеціально там автомобіль, супертрек. Але Маск зараз вже і заперечувати почав, приблизно так само, як fake news, да, то Тейлор Свіфт підтримала, написав Трамп його кандидатуру, то зараз він вже відмотав, що це штучний інтелект. Але ми знаємо, що Маск може бути дуже проросійським, тому, скажімо так, якщо він впливатиме на Трампа, це може понизити наш шанс вступу в НАТО. Але, розуміючи і знаючи філософію Трампа, ми розуміємо, що саме торги з Путіним і незгода Путіна йти по плану Трампа можуть призвести, що ця ініціатива Петра Павла може бути реалізована. Без участі Маска, але мізки Трампа влаштовані так, якщо йде не за його планом, він може підняти ставки. Тому не виключаємо, що і Трамп може стати провідником України в НАТО. Ось така, друзі, історія, ось такі можливості зараз з'являються по НАТО. Насправді про ці історії ще коли був Кісінджер живий, ще сам про це заявляв. Ну, зараз ми про це чуємо дещо менше, але прихід на Курську землю поновив ці розмови. Напишіть, будь ласка, як вам така ініціатива від чешського президента. Ну і загалом, дотримає він свого слова чи ні. Підпишіться на канал, ми йдемо до 500 тисяч, запросіть своїх друзів, близьких, для того, щоб ми були в єдиній команді. Друге, зробіть донат для того, щоб закупити потужні дрони, які полетять на російські НПЗ. Це ми робимо разом з ГУРом українським. Ну і третє, я хочу побажати вам гарного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.